Ваш РЕБ може бути зламаний, а ви про це навіть не знаєте. До чого я веду? Якщо ви увімкнули РЕБ і на ньому загорілась лампочка, це ще не свідчить про те, що РЕБ насправді працює і випромінює радіозаваду. Тому перевіряти РЕБ обов'язково потрібно перед кожним виїздом або перед кожним застосуванням. Якщо у вас зламалась антена, не вмикайте РЕБ, поки не заміните зламану антенну. Це може спричинити вигорання модулю радіозавади. Після заміни перевірте, чи частота працює. Якщо РЕБ отримав якісь механічні пошкодження, наприклад, уламками, можуть бути уражені внутрішні компоненти РЕБу. Тоді його потрібно ще відправити до сервісного центру на діагностику та ремонт. Тепер перейдемо до найпоширеніших способів перевірки РЕБу. Найзручніший спосіб – це РЕБ-тестер. Відходите на десять метрів, вмикаєте тестер, вмикаєте РЕБ, і на екрані видно, які частоти світяться, а які ні. Можна також побачити провали в частотах, якщо вони є. В нашому випадку РЕБ працює в діапазоні від триста дев'яноста трьох до тисячі п'ятдесяти мегагерц. Наступний спосіб з використанням спектр-аналізатора по типу T N S A. Він вже для більш досвідчених. Спосіб точніший, але вимагає трохи більше часу і розуміння, як ним користуватися. Додатковий спосіб з індикатором напруженості поля. Працює лише у випадках, коли у вас можна увімкнути кожен модуль окремо, так як він реагує на будь-яке випромінювання. Принцип дії такий: вмикаєте окремий модуль РЕБу і підносите до антени на тридцять сантиметрів. Якщо є сигнал, індикатор засвітиться або запищить. Регулярно та правильно перевіряти РЕБ дуже важливо, бо від цього залежить ваша та ваших побратимів безпека. Бережіть себе.